Всім привіт. Так, біла полоса почалась, значить, так? Лікар себе дуже гарно показав. Це вибухи. Інструмент. Нічого не розумію. Так, ну давайте, вибуховий. Значить, вибухи стихійні. Ну давайте. Значить, вибухи і стихійне пошкодження, без питань. <clears throat> Ми недавно, до речі, подібне щось проходили, але так і не пройшли. Ну. Та мені б стихійний. Значить, вибух і підпал. Підпал і вибух, і вибух, і підпал. Ну, давайте спробуємо. О, стихійне. Дальність взагалі не потрібна.
Оп-оп-оп. Нормально. Підбиваємо, підпалюємо. Так, ну хай регенчика трішки буде. Так, дерева, зброя. І ось так. А. Так. Ну, броня, здається, до речі, мінус. Да, броня ослаблена. А чому збір не взяти? Хай буде більше грошей. Тоді накупити собі зможу всякого. Я думаю, до 10-ї хвилі, до 10-ї взагалі має сенс збір качати. Навіть якщо там плюс 5 збору. Ну, 10 хвиль це 50 матеріалів, а дається не таке. Ну да, сенс є. Це пару предметів. Нормально. Чому б ні? Так, підпали і вибухни. О. О. Ну це все мені потрібно. <clears throat> До речі, мені здається, чи... А, я брав, що піднімає, да, воно в балансі. Вдача. Розігналися, як на мене, а?
Два ящика. Нормальний прихід. А, до речі, непогано. Ну, ось якби не дальній бій, але радіусі. Ну, давайте. О, плюс стихійне. Так. Дощечка це супер. О, стихійне, до речі. А міни, до речі, може бути і вибуховою, хоча там написано, що тільки від інженерії залежить пошкодження. Мені цікаво, це бонуси на вибух, площа, пошкодження. Чи впливають вони на міну? Бо в опису міна залежить від інженерії. Але в мене інженерія 0, а пошкоджень від міни аж 30. Слухайте, дивлячись на те, як вони вибухають, я думаю, що так. Залежить. Хоча це не прописано. Ауч. А можна, будь ласка, мені трішки вижити? Дякую. Жесть якась почалась. Це ось дуже непогано. Ні. Прям на міну наступив. Я так розумію, в мене ні броні, ні регену нормального. Ну, хілочки такі собі виходять. Я там взяв бонус на хілки, але. А, до речі, в мене ще артефакт на ХП на реген. То що з кишки все-таки мене там прокачано має бути. Дальніки так заважають. Мені б якусь сосисочку, щоб підпалювалось більше народу.
Ну це взагалі не цікаво. Давайте Макс. Ну да, хілочки підкачати, чому б ні. О. Дощечка. Ну, хілочки, да. Краще. Ну, в принципі, якщо вся хвиля буде така, чисто орда дрібноти, то нормально. Бо мене. О, ці здорові мене кокали. Ну і дальники, звісно, паразити, куди ж без них. Да, броня і реген, звісно, да. Нормально підзаробив на дев'ятій хвилі. Ну, чому б ні? Навіщо мені цеглина? О! Імба! Вдача 55, а в мене, здається. Чи нема щось на вдачу? Вибухове пошкодження візьму. З моєю вдачі тут вже з монстру мають ящики випадати. То мене за 50 є, да? А, 40. А, я в кінці ж, да, зменшив трішки.
Оп, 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 підлікувались. Ну ця вялка, це взагалі супер. Тебе поступово лікує, да, не відразу, поступово хілки, але ж наскільки вони ефективнішими стають. О! Теж супер, і це супер. Дальність я б не сказав, що треба. Оце візьму і оце візьму. І оце візьму. Елітний ворог, твою дивізію. Як же ж боляче! То ну його в баню з такими приколами. Капець мене півмапи б'є. А можна трішки менше от цього міні-боса? Жесть. Ну давайте. <clears throat> Зараз дві хвилі, чисто піднакопити грошей, зміцнитися. Ну, до речі, 66 життів на 12 хвилі — це немало. Замість броні я почав ухилянство качати, ну. Боляче, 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 боляче. Трішки хілочок мені. Да, стояти на місці не варіант. Ну, в принципі, да, в мене там броні взагалі нема. Як я буду стояти на місці. Та й регена сам по собі, в мене від хілок реген іде основний.
Чому б ні? То я беру раз, два і три. А це щось корисне взагалі? Ну да, Макс. Ну, швидкість понизило, але в мене хоч одиниця броні з'явилась. Я так розумію, броня взагалі в мінусі була. От шкода, нема цих ковбасок, котрі полум'я перекидують на сусідів. Так, я так розумію, я міни можу прикривати собою, але при цьому мені пошкоджень немає. Як активація. О, ящичок, ще один. Чудово. О! О! Твою дивізію, нічого корисного, серйозно? Броня. О, ще одні міни. Це дуже класно. А, 14. А, до речі, не міни-бос, а орда, да? <clears throat> Ну, орда то таке. Хоча орда стріляючих, це нічого не таке. Так, а ну. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Як я зловив три вистріла підряд. Да, з дальниками взагалі біда. Біда, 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 бідося. Вижити, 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 вижити. Я вже не за ворогами дивлюся, за цими шариками червоними.
Живи, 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 будь ласка, живи. Трішки залишилось. Виживай твою дивізію. 3, 2, 1. Ух. Ні, броня. О. Ну, вилізло з яйця, зараза. Так далеко дерево, лише кілочка випала. Броні треба небагато. Я ж минулий раз дивився, там 3 чи 4 броні дає аж 17%. Там буквально броні штучок 5-6. І вже буде набагато легше. Та що ж я ловлю всі ці постріли? Тому що їх дофіга, тому й ловлю. О. Ні, ну збір це вже щось таке. Лікуйся, лікуйся. Лікуйся. Мало, мало хп, лікуйся, лікуйся. Лікуйся. Давай, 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 лікуйся, лікуйся. О, о, о. Да, вибухів багато, вибухи великі, ще й коцуть нормально. Головне самому при цьому бути в тонусі. О, стихійне те, що треба.
Елітний ворог, твою дивізію. Ого-го-го! За кожного палаючого ворога. Ну, погнали. Так, від елітки, мабуть, просто тікаємо. Да. Б'є боляче, зараза. Так, поки хай там ці хілочки збираються. Та там міни, вони поступово все рівно його будуть коцати. Так, тихо, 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 підліковуємось. Підліковуємось. Все нормально, 17 пройдено. Мені цікаво. Ну, давайте. Охо-хо! Серйозно? Ти просто бери і підтягує 100% матеріалів? Серйозно? Ми ж там же ж матеріали ще й возили. Да, слухайте, нема на мапі матеріалів, все підтягується. Взагалі бімба. Чому б ні? Прикольна штука. Під кінець на останніх хвилях підзаробити, а? Два ящичка, приємно. А, ні. О! <laughs> Хо-хо. <clears throat> Розривними кулями. Те, що лікар прописав. Я, в принципі, вже стояти можу, тільки в мене не стріляли здалеку. Ні, ну то, що 100% матеріалів підтягується, це імба, звісно. Так ще й крієчка броні. Теж приємний бонус. Дальників начебто нема. Давайте реген візьмемо. Де в мене швидкість взагалі? Мінус 5. Та ну, давайте краще зробимо раз, два, три. Шкода, не вистачає. Ну, дальність мені не потрібна. Погнали, 20-та хвиля. І відразу мені так похряпало понадавали боляче. А можна мені якось... Ну, типу, будь ласка. Хоч одне якесь дерево, ні? А 15 секунд не пройшло, де хілочка? То твою ж дивізію, а чого так? Де всі хілки?
Нормальний хід. Стільки дерев садочок прокачав, а сенсу взагалі. А можна, будь ласка. Ну, ви бачили, що за бред. Взагалі ні садків, ні хілок, нічого. Одне дерево. Що це? Де? Ну, 20-та хвиля, п'ята складність, чому б ні? Досить непогано. Нічого, наступного разу дотягнемо. Пишіть коментарі, ставте вподобайки. Ваша активність – це моя мотивація. А вам бажаю всього найкращого і, звісно, успіхів.